Так, три дуби. Я ще малий, не на Орльонку, а на школьнику сюди їздив. Тут Богдан Хмельницький стояв обозом, як йшов на Львів. Вроді би тоді ще з Кривоносом. Далеко тут конями на Львів йти цілою армією тяжко. Ну, але мусив тут стояти. Як то кажуть, штаб його мав бути. Не мав бути, а був. Посадив дубочки, напевно, він. А може, були вже. Хлопці воювали, а він тут стратегії рішав. Гарно там церкву побудували. Гарно.